Вітаю, це «Маркер подій» і мене звати Ольга Салабай. Операція Сил оборони на Курщині триває. Наші воїни продовжують просування і продовжують поповнення нашого обмінного фонду. Взагалі зараз багато уваги прикуто до Курщини, і ми не виключення. Команда FM Галичина говорить про це мало не щодня, про актуальні події, що там відбувається. А сьогодні ми взагалі маємо унікальну можливість поспілкуватися з людиною, яка там побувала. Артем Лагутенко, кореспондент телеканалу «Еспресо», сьогодні в «Маркері подій». Вітаємо вас, пане Артеме.
Вітаю.
Нагадаю нашим слухачам, що слухати «Маркер подій» наживо щобудня можна о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Вкотре закликаю, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб не пропускати наші нові відео. І пишіть нам у коментарях, чи правильно ми підбираємо для вас теми і, можливо, ви хочете якихось бачити конкретних гостей, це також нам пишіть. Отже, пане Артеме, хочу розпочати розмову саме з того, що ви бачили на Курщині. Тут нас цікавлять ваші спостереження, чи багато знищеної ворожої техніки було навкруги і чи багато з місцевих взагалі встигли евакуюватися.
На Курщині я перебував 2 дні з нашими військовими. Супровід був постійний. Нам вдалося об'їздити все прикордоння, яке зараз контролюється Збройними силами України, найближчі населені пункти, ну і, власне, саме місто Суджа. З того, що я там побачив, я зрозумів, що ці райони абсолютно повністю контролюються Збройними силами України. Найбільше, мабуть, що мене здивувало, це ставлення наших військових до місцевого населення. Воно абсолютно нічим не відрізняється від ставлення Збройних сил України до цивільного населення України в прифронтових населених пунктах. Місцевих я побачив доволі багато, при тому, що вони ховаються в укриттях, в підвалах, в себе вдома, бояться виходити насправді. Але на вулиці вони вільно пересуваються, пішки і велосипедами. Весь інший транспорт, він наразі там не працює, бо в Суджі практично повністю повна гуманітарна катастрофа. Там взагалі немає ніяких комунікацій, ні зв'язку, ні світла, ні газу, ні води. Звісно, немає чим заправляти автівки. Люди, місцеве населення, коли ми були в місті, почало мародерити власне місто. Вони оббирали все, що було в магазинах, заходили в поштові відділення з цілими візками, тележками. Був цікавий момент, коли ми стояли на вулиці з військовими, і з відділення Wildberry, це російський аналог розетки, вийшов цивільний з візком, набитим якимись товарами, там незрозуміло було, що це речі якісь, і він нам крикнув «Спасіба». І ми з військовим зрозуміли, що він подякував просто за можливість помародерити.
Чи встигли ви за час перебування на Курщині побачити загалом, як росіяни цивільні ставляться до наших військових? Бо ставлення наших військових до них ми вже знаємо, ви нам детальніше розповіли, і ми взагалі бачили ці ролики, на яких вони дякують, на яких вони беруть продукти, які дають наші військові. А як вони до них ставляться? Чи є якісь, хто категорично там проти, кажуть, що це окупанти прийшли, загалом отаке?
Місцеве населення до наших військових ставиться рівно так, як ми цього очікуємо. Ми дуже багато спілкувалися з суджанами, і я зрозумів, що у спілкуванні вони просто намагаються вгадати, що від них хочуть почути. Тож бути впевненим у щирості того, що вони говорять, доволі проблематично. Ну, тим не менш, у нас була можливість подивитися на їхній побут. Зокрема, військові нам показували деякі садиби в прикордонних населених пунктах. Там всюди символіка Російської Федерації, георгіївські стрічки. Найбільше, що шокувало, це в одному з парків валялись дитячі іграшки, і вони всі були обмотані георгіївськими стрічками. Ну, тобто можна зрозуміти, як там виховують дітей.
Пам'ятник Леніну. Його таки знесли чи не знесли? Ну, відео ми бачили, як вже його зносили. А ви встигли побачити, як його зносили і взагалі хто це міг зробити?
Пам'ятник Леніну взагалі в Суджі дуже загадковий. Я починаю думати, що це привід якийсь, бо коли ми приїхали в Суджі, вже всюди в інтернеті гуляли не тільки фото, але й відео порожнього п'єдесталу, на якому пам'ятника не було. Але тим не менш ми приїхали, і Ілліч стояв на своєму місці. Щоправда, трошечки частини голови йому бракувало, не можна було зрозуміти, чи відстрелили, чи він падав просто кілька разів. Що мене найбільше здивувало в цій історії, військові, які нас супроводжували, сказали, що Збройним силам України довелося приставити охорону до цього пам'ятнику, бо боялися, що його там почнуть плюндрувати, і це стане підставою для використання негативних наративів про Збройні Сили України. Я припускаю, що його зносили з п'єдесталу і ставили знову. От на якій стадії Ілліч в Суджі зараз, я не знаю.
Сподіваємось, його там немає. Так, і що сподіваюся, що нас в цьому не звинуватять, тому що ви, як ви сказали, охорону навіть йому приставили. Я бачила, що деякі журналісти, вони ходили по Суджі взагалі без захисту будь-якого, без бронежилету, бо вас я бачила от навпаки. Ви були вдягнені, та як і має бути вдягнений журналіст на таких територіях. І вони робили вімкнення з центру Суджі, просто в цивільному одязі, от як я зараз сиджу в сорочці. Чи взагалі зараз там безпечно, на ваше переконання, на вашу думку, і чи російська армія взагалі не атакує ЗСУ, враховуючи, що там є ще досі багато цивільних доволі?
Це кричуща безвідповідальність моїх колег, які вирішили доречним ходити по Суджі без броні, бо цим вони не тільки наражають на небезпеку себе, а і додають зайвих проблем нашим військовим, яким потім доведеться їх звідти витягати. Я б не сказав, що в Суджі безпечно, хоча там, напевно, набагато безпечніше, ніж у тому ж Покровську. Справа в тому, що Суджі абсолютно, як я вже казав, контролюється Збройними силами, проте є постійна загроза авіаційних обстрілів. Зокрема, коли ми були в місті, то стали свідками того, як наші дрони саджали за допомогою ребів ворожі безпілотні літальні апарати. Вони просто поряд з нами падали. Тому все-таки не варто забувати про безпеку. Ми бачили по місцевому населенню, що воно дуже налякане, смикалось при кожному там пострілі. Очевидно, що обстріли Суджі періодично відбуваються.
Налякане, як і наше населення, яке вже, на жаль, але до цього звикло за кілька років повномасштабного вторгнення. Хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні ми спілкуємося з кореспондентом телеканалу «Еспресо», який побував на Курщині, з Артемом Лагутенком. Обов'язково закликайте, пишіть свої думки під цим відео, пишіть, що ви думаєте, зокрема, щодо пам'ятника Леніну. Що з ним відбувається, ваші думки нам буде цікаво побачити, і ми обов'язково на них відреагуємо. Отже, пане Артеме, стосовно безпеки, ми зрозуміли, що там не зовсім безпечно. А чи є якісь повітряні тривоги, які сповіщають місцеве населення, і чи взагалі є в них укриття, куди ховатися?
Укриттів немає в Суджі, немає повітряної тривоги. Те, що я побачив, що місто абсолютно не було готове до вторгнення. Нас лише здивувало, ми побачили укріплення, зроблені, очевидно, на швидкоруч в місцевій адміністрації міста, що дало нам розуміння, що там принаймні за день-два знали, що буде наступ.
Місцеве населення нам в один голос жалілося на місцеву владу, яка не організувала ні евакуації належної, ні ніякої гуманітарної допомоги, ні як не підготувало населення до того, що може принаймні трапитися. Насправді хочу сказати, що в місті видно, що дуже швидко закінчується провізія, і якщо нічого з цим не робити, містяни там почнуть просто помирати від голоду. І як би ми до цього не ставилися, ми є заручниками міжнародних конвенцій, і Україні доведеться вирішувати цю проблему.
Стосовно евакуації місцевого населення, чи побачили ви на власні очі, як, наприклад, відбувається евакуація? Ну, ми вже зрозуміли, не відбувається російська евакуація, чи відбувається українська евакуація? Тому що я сьогодні прочитала таку інформацію, я не знаю, чи це правда, чи це фейк. Жінка, як вона стверджує, що вона з Харкова, і вже вона каже, з Суджі приїхала якась родина, з якою вона нібито спілкувалася. Знову ж таки, я не знаю, чи це правда. І вони кажуть, ми будемо тут жити, тут добре, бо у нас нема газу, нема світла, а вас тут і газ, і світло, і мені квартиру дали.
Ну, насправді мені доволі дивно, як Суджі ця родина могла опинитися в Харкові.
Так, я кажу, я не знаю, чи це взагалі так, чи фейк, чи це правда. Чи я от про те, чи бачила ви цю евакуацію, чи ні?
Я не бачив таких евакуацій в бік території України, і мені ніхто не підтверджував інформацію, що вона взагалі планується. Ні місцеві, ні наші військові.
За час перебування на Курщині, чи часто взагалі працювала наша і ворожа авіація? Чи не боялися росіяни взагалі її випускати, враховуючи те, що у перші дні було досить багато повідомлень про знищену їхню авіацію?
Ми не, ну, в той час, що ми там були, ми не чули ніякої ворожої авіації, не були свідками падіння ворожих фабів і кабів. Натомість чули доволі інтенсивну роботу нашої артилерії, в тому числі і реактивних систем залпового вогню. Очевидно, що Україна там має домінування в застосуванні снарядів.
Якщо говорити про ситуацію на лінії фронту в Курській області, як відбувається прорив ЗСУ, бо росіяни вони вже повідомляють, що нібито вони цей прорив зараз, станом на зараз, зупинили.
Інформація, яка надходить з російських джерел про ситуацію в Курській області, вона на 90% не відповідає дійсності. Я коли виїжджав у це відрядження, ну, насправді, більшість інформації, що можна було отримати про ситуацію там, це інформація саме з російських джерел. І тому я орієнтувався на те, щоб її перевірити. Я зрозумів, що Росія продовжує використовувати свою пропаганду, ігноруючи об'єктивну реальність.
Ми бачили велетенську кількість росіян, російських військових, мертвих, які лежали на позиціях, які вони мали захищати, або неподалік від них. Ми бачили їхні позиції, де зберігалися схеми, креслення, військова інформація, яка в першу чергу мала бути евакуйована, і це давало підстави вважати, що росіяни тікали звідти похапцем. Я також хочу, щоб ваша аудиторія розуміла, що інформація, яку ми отримуємо про ситуацію в Курській області, вона постійно з запізненням у кілька днів. Тобто, якщо нам говорять про якісь котли в якихось містах, ми маємо розуміти, що наші війська вже далі. Про те, що відбувається на лінії зіткнення, нам не вдалося поїхати прямо на нуль, де зараз ідуть бойові дії. Проте у нас була змога спілкуватися з офіцерами, які приймають участь у цих бойових діях, які знають стратегію і розуміють найближчі плани, які від них очікує командування. Власне, ми точно можемо говорити про те, що наші війська збираються робити лінію оборони вздовж річки Сейм, а це означає, що всі населені пункти, які знаходяться перед цією рікою, вони або вже, або найближчим часом будуть під контролем Збройних сил України.
Хай так і буде. І ще наостанок таке питання. Чи вдалося вам побачити, як обмінюють, точніше, не обмінюють, а поповнюють наш обмінний фонд, і чи взагалі це часте явище?
Мені особисто не пощастило, нам не вдалося це побачити, але це явище постійне.
Пане Артеме, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був кореспондент телеканалу «Еспресо» Артем Лагутенко. Мене звати Ольга Салабай. Я вкотре закликаю, обов'язково вмикайте радіо FM Галичина щобудня о 9:15, о 16:15 та о 17:15 і слухайте «Маркер подій» наживо. А переглядати його можете на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наші нові відео. І до зустрічі!